Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні, як завжди, на початку місяця ми з вами подивимось на топ найгарячіших ігор місяця з сайта BoardGameGeek та дізнаємось, чим саме найбільше цікавились настільщики всього світу в минулому місяці. Хоча ігор, звісно, дуже багато, тут зібрані найкращі, які дійсно виділяються чимось із загального списку. Саме такі ігри ви з легкістю зможете відшукати в магазині woodcat і поповнити ними свою таку рідну колекцію. А промокод BEAVER15 зможе допомогти вам у цьому, адже надасть вам 15% знижку на вашу покупку. Всі посилання в описі, а ми починаємо. Розпочнемо ми з гри "Нова Ера", яка запрошує гравців у подорож крізь епохи, дозволяючи їм розвивати власну цивілізацію від племінних спільнот до величних імперій. У цій грі кожен учасник виступає в ролі правителя, що розширює території, досліджує нові технології та залучає видатних особистостей для досягнення процвітання. Але будьте обережні, глобальні катастрофи, громадянські війни та темні віки можуть поставити під загрозу весь ваш прогрес. Кожна партія складається з трьох епох, кожна з яких включає декілька раундів. У кожному раунді гравці кидають кубики, обирають свої ресурси та виконують дії. Ви можете досліджувати технології, залучати відомих особистостей, розвивати території або знижувати рівень соціальної напруги у вашій цивілізації. Кожен вибір має стратегічне значення, адже ваші рішення формують майбутнє вашої імперії. Не дуже люблю повторюватись, але про Arcs від Колеверле ми говорили вже давненько, тож автор Рут Тауас у минулому році випустив Arcs, яка пропонує гравцям провести свої космічні суспільства через епічну сагу на краю галактики і набрати достатню кількість сили для перемоги. Гра складається з кількох глав, зазвичай від 3 до 5, і у кожному раунді гравці по черзі розігрують карти, щоб виконувати різні дії, такі як будівництво, переміщення, битви та збір ресурсів, який відбувається через оподаткування своїх міст або захоплення ворожих міст. Однією з головних механік гри є виконання амбіцій, які гравці декларують під час гри. Амбіції приносять очки сили в кінці кожної глави, коли всі карти дій розіграні. Сама гра відбувається на полі з планетами і воротами, в яких гравці будують свої міста, порти і намагаються контролювати системи. А ось битви у грі проходять за кидків бойових кубиків, а перемога приносить трофеї, які додаються до амбіцій воєначальника. Гра, яку, я впевнений, очікували багато з нас. А далі в нас Silverfrost – це нова гра у всесвіті Everdell, і вона переносить гравців у засніжені землі за горами Crest, де відчайдушні крітери будують свої міста серед морозної пустелі. Гравцям належить збирати ресурси, готуватися до сезонних змін, виконувати квести та залучати легендарних великих крітерів, щоб подолати суворі умови і здобути перемогу. У цій грі кожен хід гравець може виконати одну з трьох дій: розмістити працівника на ігровому полі, зіграти карту у своє місто або підготуватися до нового сезону. Гравці взаємодіють із ключовими локаціями, такими як кузні, гарячі джерела, сигнальні маяки, а також використовують особливі карти завдань і крітерів. Що цікаво, сніг, що накопичується протягом гри, є важливим елементом. Він може блокувати локації та карти, але його очищення приносить очки в кінці гри. Гравці мають адаптувати свої стратегії до змінних умов і максимально ефективно використовувати ресурси, такі як вогонь, щоб утримувати свої міста в теплі та процвітанні. Чергове і для багатьох довгоочікуване доповнення до гри Turbo Спека на треку під назвою Heat Tunnel Vision також у цьому топі, і тепер до гри також додаються нове двостороннє ігрове поле з двома новими треками Іспанії та Нідерландами, кожен з яких має свої особливості, включаючи тунелі, шикану та агресивних суперників. Тунелі обмежують можливість скидати карти з руки, додаючи стратегічної глибини до вибору дій. Шикани вимагають від гравців точності й обережності при вході у вузькі повороти. Ну а також особливості доповнення включають нову механіку драфт, яка дозволяє гонщикам рухатися додаткові відстані без збільшення швидкості, і агресивних легенд суперників, які можуть подолати кілька поворотів за один хід, створюючи більше викликів для гравців. Нові карти подій та спонсорства додають різноманітності, а сезон 1965 року забезпечує атмосферу класичних перегонів. Metal Gear Solid The Board Game – це гра, яка переносить гравців у світ інтриг, шпигунства та високих технологій, натхненний культовою відеогрою від Хідео Коджима. Гравці беруть на себе ролі знакових персонажів, таких як Solid Snake, Otacon, Grey Fox та інші, щоб виконувати секретні місії, уникаючи охорони, розгадуючи змови та протистоячи легендарним босам. Це в нас кооперативна гра, де у кожного учасника буде свій унікальний персонаж, кожен із яких має власні здібності та набір дій. Раунди в нас складаються з етапів планування, виконання та реакції ворогів. Гравці повинні обережно рухатися картою, уникати камер спостереження, огляду охоронців і мінімізувати шум, адже противники реагують на кожен необачний крок. Особливістю гри є система стелсу, яка змушує гравців діяти розумно, використовуючи карти дій і розподіляючи ресурси. Водночас механіка босів додає епічності кожній місії, адже зустріч із ними потребує стратегічного мислення та координації дій. Finspan – продовження величної серії крил від Stonemaier Games. Вона переносить гравців у світ морських глибин, де вони стають дослідниками океану, прагнучи зібрати різноманітну колекцію морських мешканців із зон сонячного світла, сутінків і пітьми.
Уся партія триватиме 4 тижні, кожен із яких поділяється на кілька ходів. Протягом гри гравці можуть грати карти риб, пірнати на різних глибинах океану, вирощувати молодь і формувати школи. Головна ідея, як і в попередніх іграх, так само тут збережена, а саме розіграш карт за лініями та їхня активація, хоча яєць таки у грі ви не побачите. Звісно, гравці можуть заробляти очки, виконуючи досягнення кожного тижня, а також отримуючи бонуси за дії своїх риб, включаючи їхні спеціальні здібності. І як завжди, різноманітні властивості ігрових карт риб змусять вас добре міркувати для створення свого власного карткового рушія. Slay the Spire The Board Game – це настільна адаптація одноіменної комп'ютерної гри. І тут ми отримуємо кооперативний ігровий процес, де ви настільки об'єднуєтесь один з одним, що можете навіть поєднувати свої дії з іншими гравцями, роблячи цілі ланцюжки активації. Тобто, наприклад, ви своїми діями відкриваєте одного із монстрів, а інший гравець, вже розігруючи свої дії, атакує його. Тож, в цілому, вашим головним завданням є створення ось цієї синергії, щоб кожен із гравців підлаштовувався під дії інших. В цілому вам просто потрібно пройти стежкою до її кінця, проходячи всеможливі випробування, зазвичай за допомогою кидання кубика і активації певних властивостей. Я думаю, поціновувачам електронної версії картонна також може бути цікавою. Andromeda's Edge, яка невдовзі буде локалізована видавництвом Game 7 Days, пропонує гравцям стати лідерами фракцій, які намагаються побудувати нову цивілізацію на краю галактики Андромеди. У грі використовуються механіки розміщення робітників і управління ресурсами, де кожен гравець будує свою імперію, освоюючи різні сфери розвитку та запускаючи свої кораблі на різні регіони, де вони можуть збирати ресурси, активувати модулі станції або будувати нові поселення. У грі є унікальна система розвитку фракцій, де кожен гравець може спеціалізуватися у різних напрямках, таких як військова міць, наукові дослідження або торгівля. Тепер залишилося тільки дочекатися свого примірника і таки зіграти в цю красу. Ethnos – друге видання, яке переносить гравців у далеку землю, де починається нова епоха. Ваша мета – стати наступним імператором Ethnos, об'єднавши 20 розкиданих кланів та встановити контроль над 6 регіонами. В цілому гра триває 3 епохи, де у кожну епоху ви збираєте комбінації союзників одного кольору чи клану і граєте їх для розширення впливу та використовуєте спеціальні здібності лідерів. Наприкінці епохи гравці отримують престиж за контрольовані регіони і розмір зіграних комбінацій. Цікавинкою другого видання є перероблений зовнішній вигляд, перехід на іконографіку на картах, а також додавання нової фракції в базову коробочку. Як на мене, зовнішній вигляд гри тепер дійсно чіпляє погляд, і пограти в неї бажання стає тільки більшим. А далі в нас гра Galactic Cruise, де гравці стають менеджерами космічної круїзної компанії, намагаючись стати наступним CEO.
Гравці змагаються у побудові шатлів, задоволенні гостей і виконанні цілей компанії. Кожен гравець управляє своїм підрозділом, наймаючи працівників, розробляючи нові технології та розширюючи мережу компанії. Кожен раунд гравці можуть призначити робітників на різні локації, запускати шатли або проводити наради. Призначення робітників дозволяє виконувати дії, такі як будівництво, маркетинг, виробництво та планування стратегії, а також збирати ресурси, такі як їжа, кисень і паливо, а також рекламні матеріали для залучення гостей, і управляти репутацією та ресурсами. Запуск шатлів – це ключовий момент гри. Гравці повинні підготувати свої шатли, зібравши ресурси і гостей, щоб відправити їх у космічні круїзи. Кожен запуск приносить переможні очки та просуває гру до завершення. Додатково під час круїзу гравці можуть отримувати бонуси за відвідування різних космічних локацій та задоволення гостей. Закінчити цю добірку хотілося б грою The Lord of the Rings Fate of the Fellowship, яка переносить гравців у епічний світ Середзем'я, де вони стають учасниками Братства Персня або їхніх союзників. У цій кооперативній грі вам належить вирушити в подорож, яка вирішить долю світу, зберегти або погубити його, кидаючи виклик темним силам, що насуваються. Кожен гравець контролює двох персонажів, кожен із яких має унікальні здібності для захисту Фродо, битви з ворогами в ключових локаціях і уникання назгулів та ока Саурона. Ігрове поле охоплює знайомі місця Середзем'я, а гравці починають свій шлях з одного кута мапи, прагнучи дістатися до Мордору у протилежному куті. Загалом гра буде побудована на механіці легендарної пандемії, тим паче, що й автором цієї гри є Мет Лікок. Тож тепер у всесвіті Середзем'я з'явиться своя пандемія, чи навпаки, серед пандемії стане більше Толкіна. Думаю, так, обпектися після побаченого ви точно не встигли, проте, як на мене, новина про Володаря Перснів є доволі цікавою, як і нове згадування Finspan, яка, мабуть, тепер буде постійним гостем, адже ми знаємо, як Stonemaier просуває свої ігри. І на цьому, мабуть, настав час завершувати. Тож, як завжди, буду радий, якщо ви таки зможете залишити якийсь коментар, поставити вподобайку та підписатись на канал, хто цього ще не зробив. Давайте розвивати українське разом. Дякую всім вам за увагу і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!